Привіт і слава Україні! Отже, друзі, нещодавно, 1,5 місяці тому, я стояв тут, коло цього чорного квадрату, і сказав, що розпочинаю свій YouTube канал Lapin from Ukraine. 1,5 місяця проминуло, і нас стало 20 тисяч, більше як 20 тисяч. Що каже YouTube? YouTube каже: слухай, Lapin from Ukraine, ми тобі пропонуємо спонсорство для підтримки твого каналу, для підтримки тої команди, яка тобі допомагає вижити в цій інформаційній боротьбі. В принципі, нічого складного там нема, це є лише ваша оцінка нашої роботи. Під кожним відео буде та кнопочка. Розібратися дуже просто, тицяємо на кнопку спонсорство, там є рівні. Це є рівні вашої підтримки і рівні вашої оцінки саме моєї роботи і роботи тих людей, які мені допомагають. Ви знаєте, відверто кажучи, ще не так давно, сидячи в окопах, я думав, що напевно підбити ворожий танк – це сама важка робота, тому що вона потребує багато всього. Але опинившись в цьому фронті, фронті інформаційної боротьби, я зрозумів, що тут рити окопи набагато важче іноді буває, ніж на передовій. Бо там все зрозуміло, свій чужий. Тут дуже багато підводних каменів. Отже, друзі, до чого я це все веду? Я веду до того, що підтримка цього YouTube каналу – це те, що залежить від вас. Рівень цієї підтримки – це те, що ви самі обираєте. Але саме головне – ваші вподобайки, ваші дзвіночки, <laughs> ваші коментарі і ваші перепости – це все те, що в комплексі допомагає нам перемогти в інформаційній війні проти тих, хто нас хоче завоювати. Ну, десь такі от приблизно мої думки, і тому підписуйтесь, спонсоруйте, підтримуйте. Слава Україні!